Добрий день, малята! Сідайте зручненько і слухайте уважно. Пропоную уявити себе водієм автомобіля. Подумайте, який пристрій регулює рух водіїв та пішоходів. Різні скельця є у мене: червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати: йти, стояти, зачекати. Дітки, про який пристрій йдеться у вірші? Так, це світлофор. А скільки кольорів має світлофор? Світлофор має три кольори. Давайте ще подумаємо, де ми зустрічаємо число 3. Наприклад, кожна пора року має 3 місяці. Ось, наприклад, осінні місяці. Зараз осінь. Отже, це вересень, жовтень і листопад. А ще число 3 дуже часто зустрічається в казках. Ось, наприклад, казка про трьох поросят, а також три ведмеді. Давайте пригадаємо, в якій геометричній фігурі часто зустрічається число 3. Так, це трикутник. У нього три сторони, три кути і три вершини. Дітки, погляньте, у нас намальовано дві груші. Давайте подумаємо, як зробити так, щоб утворилося три груші. Правильно, треба додати ще одну грушу. Щоб позначити число 3, використовують цифру 3. З промінцем метелик встав, крильця сонцю показав. Як уважно глянеш ти, то побачиш цифру 3. Погляньте, дітки, крильця метелика утворюють цифру 3. У кого є вдома каштани, то можна з них спробувати утворити цифру 3. Ось подивіться.
Я гадаю, що в тебе вийде так само гарно, як у мене. Малята, пропоную вам написати вдома цифру 3. Давайте її розглянемо. Цифра 3 складається з двох маленьких півовалів, немов з двох місяців. Давайте спробуємо написати цифру 3 у повітрі. Починати писати цифру 3 треба трохи нижче середини верхньої сторони клітинки. Закругляємо лінію вверх праворуч і пишемо малий правий півовал. Як тільки дійшли до середини клітинки, пишемо так само нижчий півовал до кінця клітинки. Як тільки ти потренуєшся писати у повітрі, напиши декілька цифр на аркуші паперу. Я впевнена, що у тебе все вийде, бо ти молодець. До побачення, малята!